В новинах було, що таке, що Україна вже не поверне собі кордони 22-го року. Вона не закінчить війну в кордонах 22-го року. Давайте так. Закінчення війни Україною можливо в кордонах 22-го року. На даний момент можливо Україною закінчення війни в кордонах 22-го року. Взагалі, можливо, зараз на даний момент тенденції є такі. Ще можливо. Ще можливо. Ще можливі кордони 22-го року. Це дуже важко, але ще можливо. Можливості є. Але вони дуже-дуже маленькі, і це якщо буде допомога світу. Якщо ось це карта, що буде оце партнерські торгові відносини, ось ця допомога, яка Америка не дає, ось вона потрібна для цього. Ось вона. Кордони. Добре. Україна зможе повернути собі кордони 22-го року. Поверне кордони 22-го року України собі. Ну, ви знаєте, таке. Обмеження. Серйозні обмеження. Серйозніші обмеження. Ну, по справедливості так, буде, але зараз це дуже серйозно. Все це дуже важкий процес. Добре. Давайте так. Якщо кордони ще можливі за допомоги, питання в допомозі. Якщо буде допомога, будуть ці кордони, там все так заплутано, що звіздець. Чому так кажуть? Тому що невідоме питання по допомозі. Добре, які це області найбільше? Україна може втратити області. Давайте беремо так, ну як втратити, недоокупувати. На момент закінчення війни, які області можуть бути повністю недоокуповані. Давайте так. На момент війни, які області можуть бути повністю недоокуповані? Закінчення війни. Так, Херсонська. Може. Запорізька. Донецька. Луганська. І Харківська. Так, Херсонська. Може. Запорізька. Ну, тут застій буде, так. Ну, Запорізька, так. Запорізька буде. Донецька. Ну, тут справедливість навіть. Домовленості багато по Донецькій області. Ну, як завжди. Ну, Донецька, Луганська. Захист відстоювати. Так, Луганська також, ну не вийде, не виходить. Вона вся окупована. Так. Ну і Харківська область, що тут у нас? Які в нас тут помірно. Звісно, помірно. 50 на 50. Угу.
Ресурси. Ну, Харківська, ви знаєте, тут будуть, рух буде наших. Але також не вся. Не вся, не вся, не вся. Куп'янський напрямок, на жаль. Важко, важко через Луганську область. Це зрозуміло. Така ситуація на даний момент.